Так, сьогодні у нас другий день, коли ми отримуємо свої передбачення. Тобто скринька передбачень для найкращих учнів знов наповнилася. І в нас друга частина. Давай, Соня, йди сюди. Угу. Читай.
Через твій позитивний настрій ми завжди досягнеш, е, чого забажаєш.
Добре. Угу. Витягуй. Читай.
Скоро на тебе чекають гарні події, які змінять слід у твоїй пам'яті.
Угу. Покажи. Так, добре. Тут біля мене.
Хорошо.
Давай. Просто витягнути і не дивитись. Ага, і читаєш.
З Днем Святого Валентина тебе чекає море емоцій та приємних подій.
А, добре.
Днем Святого Валентина щасливі новини Боже чекають на тебе.
Добре. Такі будуть щасливі новини сьогодні у Ксюші.
Днем Святого Валентина ти щасливчик, з днем твій день. Чотири.
Сьогодні твій день. Да. Давай.